Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Вдарив ножем родича. Волинянин перебуватиме під вартою. Зеленський призначив Залужного представником України при Міжнародній морській організації. США зупинили військову допомогу Україні. Слава Україні! В ефірі підсумки дня четвертого березня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. Страшна звістка сколихнула Старовижівську громаду. У бою із безжальним ворогом трагічно загинув захисник Дмитро Жмур. У дуже молодому віці пішов Дмитро захищати нашу землю. Російський загарбник забрав його молоде життя. Про це повідомили в громаді. Про зустріч загиблого воїна та чин похорону повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. Волинянин, який вдарив родича ножем, перебуватиме під вартою. Як повідомили в прокуратурі Волині, п'ятдесятидев'ятирічному жителю села Прохід повідомлено про підозру в заподіянні шістдесятисемирічному швогрові тяжких тілесних ушкоджень. Слідство встановило, що в день дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року нетверезий чоловік під час конфлікту вдарив потерпілого ножем у живіт. Він вижив лише завдяки вчасно наданій медичній допомозі. Суд першої інстанції обрав підозрюваному, який неодноразово вчиняв адміністративні правопорушення, пов'язані з домашнім насильством, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Волинський апеляційний суд залишив це рішення в силі. Правоохоронці затримали трьох наркоторговців, які через телеграм-канал організували збут метадону по Україні. двадцятиоднорічний уродженець Черкащини керував схемою, залучивши двох спільників. Наркотики ховали в одязі, пришиваючи згортки до тканини. За два дні в Луцьку вони відправили двісті таких посилок. Зловмисників затримали під час чергової відправки наркотиків, вилучили десятки згортків і речові докази. Нині всі вони під вартою, їм загрожує від дев'яти до дванадцяти років ув'язнення. Календарна весна вже наступила, проте початок березня трохи прохолодний. Тож ми вирішили дізнатися у волинських синоптиків, коли ж волинянам чекати потепління.
В погоді також уже пахне весною. А тим більше протягом цього тижня погоду нашої області визначатиме потужний антициклон із Західної Європи. А як відомо, з антициклоном пов'язана завжди хороша, спокійна погода. Тож протягом тижня чекаємо мінливу та невелику хмарність без опадів.
Вітер в першої половини тижня буде західного напрямку поривчастий, а ось друга половина тижня напрямок його зміниться на південно-західний та південний, слабкий.
Як зазначила синоптикиня, поступово температура повітря буде підніматися. Особливо це буде відчутно в другій половині тижня.
Щодо температурного режиму, то хочу зауважити, що ноч, вночі ще температура буде така березнева, тобто прохолодні ночі від нуля до трьох градусів тепла. А от вдень повітря буде гарно прогріватися, що потішить жителів нашого краю. В першій половині тижня денна температура сягатиме одинадцяти-тринадцяти градусів тепла, а ось уже в другій половині тижня та ближче до вихідних та вихідними повітря прогріється до п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів тепла.
Хоч поки ще прохолодно, та за словами волинської синоптикині, аналізуючи погоду на березень, вона буде все-таки весняною. Через значне підвищення температури повітря у Луцьку вирішили зменшити середню нормову температуру постачання тепла. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили в Луцьктепло. Тож лучани можуть відчути незначне зниження температури в оселях. Оскільки технічно неможливо повністю зупинити подачу тепла від котелень, параметри теплоносія знижують до мінімально допустимого рівня, щоб не порушити постачання гарячої води. Подальше регулювання опалення здійснюватимуть індивідуальні теплові пункти, які контролюють подачу тепла в будівлі, зазначили на підприємстві. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на четверте березня російські війська атакували Сумщину дронами «Камікадзе». Один із ворожих ударів прийшовся на дитячий медичний заклад, що спричинило пожежу. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, рятувальники оперативно ліквідували загоряння та провели обстеження території. За попередніми даними, постраждалих немає. Вранці четвертого березня російські загарбники з безпілотника атакували Дніпровський район Херсона. Як повідомив голова Херсонської Ем Ве А Роман Мрочко, внаслідок атаки постраждав шістдесятисемирічний чоловік. Його шпиталізували з мінно-вибуховою травмою та відкритими ранами. Також постраждав тридцятивосьмирічний херсонець. Російські війська завдали ударів й по Нікопольському і Дніпровському районах Дніпропетровської області. Як повідомив очільник Дніпропетровської області, сили протиповітряної оборони збили на Дніпропетровщині дев'ять російських безпілотників. За його словами, гучно було у Дніпровському районі, там пошкоджена А З С. Горіла суха трава. Також росіяни вдарили по Нікопольському району, зокрема по Марганецькій і Червоногригорівській громадах. Ворог застосовував ер ес зе ве «Град», артилерію і дрон «Камікадзе».
Служба безпеки України викрила двох російських агентів на Донеччині, які коригували ворожі удари по Слов'янську та Краматорську. сорокасемирічний мешканець Слов'янська передавав окупантам координати блокпостів та складів боєприпасів. Інформацію він надсилав через соцмережі бойовику окупаційних угрупувань ер еф. Ще одним зрадником виявився тридцятисемирічний працівник заводу у Краматорську. За вказівкою російських спецслужб він обходив місцевість, фотографував та позначав на Google-картах локації українських військ. Обох затримано під час збору інформації. Вони перебувають під вартою та можуть отримати довічне ув'язнення. На Закарпатті затримали переправника, який намагався незаконно вивезти до Румунії двадцятичотирьохрічного львів'янина. Чоловіки планували дістатися до кордону мотоциклами, а далі перетнути його пішки через засніжене високогір'я. За свої послуги переправник вимагав п'ять тисяч доларів. Передачу коштів задокументували правоохоронці. Суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю застави шістсот п'ять тисяч гривень. У разі доведення вини переправнику загрожує до дев'яти років ув'язнення. Служба безпеки України затримала чотирьох зловмисників, які на замовлення еф ес бе підпалювали службовий транспорт Сил оборони на Дніпропетровщині. Групу затримали поблизу Павлограда за гарячими слідами. Як з'ясували слідчі, усі вони місцеві мешканці віком від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти років, які шукали швидкі заробітки. На одному із таких ресурсів їх завербував представник російської спецслужби, запропонувавши гроші в обмін на співпрацю. Зловмисники отримали від еф ес бе інструкції щодо виготовлення запалювальних сумішей і список об'єктів для підпалу. Всі четверо наразі перебувають під вартою, їм загрожує до восьми років ув'язнення. Президент України Володимир Зеленський призначив екс-головнокомандувача зе ес у та посла України у Великій Британії Валерія Залужного постійним представником України при Міжнародній морській організації. Про це йдеться в указі президента України від третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відомо, що Валерій Залужний виконуватиме обов'язки представника України в Міжнародній морській організації та посла України у Великій Британії за сумісництвом. Міжнародна морська організація – це міжурядова організація, спеціалізована установа ООН. Її діяльність спрямована на скасування дискримінаційних дій, що зачіпають міжнародне торговельне судноплавство, а також прийняття норм по забезпеченню безпеки на морі і запобіганню забрудненню із суден довкілля, в першу чергу морського. Тепер до загальносвітових новин. США призупиняють військову допомогу Україні. У Білому домі підтвердили, що президент США Дональд Трамп призупиняє військову допомогу Україні після суперечки з українським лідером Володимиром Зеленським. Про це повідомляє сі ен ен. Як пише видання, відповідну інформацію підтвердив увечері третього березня представник Білого дому. Президент дав зрозуміти, що він зосереджений на мирі. Нам потрібно, щоб наші партнери також були віддані цій меті. Ми призупиняємо і переглядаємо нашу допомогу, щоб переконатися, що вона сприяє вирішенню, заявив представник Білого дому.
четвертого березня в сербському парламенті депутати правлячої та опозиційної фракції влаштували бійку та закидали один одного димовими шашками та яйцями, передає ер бе ка Україна із покликанням на місцеві медіа. Зазначається, що троє депутатів отримали поранення. Місцеві ЗМІ повідомляють, що конфлікт стався на тлі масових акцій протесту та ухвалення повістки з близько п'ятдесятьма пунктами, які в основному стосувалися поправок до закону про освіту. Зокрема, опозиціонери розгорнули банер «Сербія повстає, щоб скинути режим». Внаслідок сутичок дві депутатки отримали поранення, а одна із них перенесла інсульт і перебуває в критичному стані. Генштаб підтвердив нічні удари по низці важливих об'єктів ер еф. Зокрема, у Ростовській області ер еф уражено нафтоперекачувальну інфраструктуру окупантів, залучену в забезпеченні армії загарбників. Зафіксовано потужні вибухи та пожежі на території цілі. Повідомляють, що також є влучання по виробничих потужностях Сизранського нафтопереробного заводу у Самарській області. Противник активно протидіяв засобами радіоелектронної боротьби та пе пе о. На підприємстві зафіксовано пожежу. Окрім цього, є інформація про потужні вибухи в районі Сохрановського лінійно-виробничого управління магістральних газопроводів у Ростовській області ер еф. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити найцікавішого. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтеся.